З восьмої тридцяти до десятої ранку штанга, гантелі, тренажери три-чотири рази на тиждень без пропусків. Це час, який я не міняю ні на що. Чому це недоторканий час? Після тренування голова ясна, рішення приймаються легше, фізична форма – це впевненість у собі, а впевненість у собі – це впевненість у продажах, енергія на весь день. Без тренування – втома після обіду. З тренуванням – продуктивний до вечора. Що дають тренування для роботи? Стресостійкість. Відмови клієнтів не виводять з рівноваги. Дисципліна. Якщо можеш змусити себе тренуватися, можеш змусити себе дзвонити клієнтам. Довгострокове мислення. Думаєш про здоров'я в шістдесят-сімдесят років, а не тільки про сьогодні. Мій досвід. В п'ятдесят п'ять почуваюся краще, ніж у сорок. Можу працювати по десять-дванадцять годин без втрати концентрації. Тренування врятували від депресії після смерті дружини. Фізична активність лікує не тільки тіло. Маю слабкості. Іноді переїдаю, іноді вживаю алкоголь. Не завжди бережу тіло, ставлю роботу вище відпочинку, але тренування три-чотири рази на тиждень – незмінний ритуал. Почни з малого. Не потрібен зал преміум класу. Почни з домашніх вправ. Не потрібно дві години, почни з тридцяти хвилин. Головне – системність. Три рази на тиждень важливіше, ніж один раз інтенсивно.